Могилів-Подільський монтажно-економічний фаховий коледж розпочинає підготовку до відкритого міжнародного архітектурного конкурсу виставки творчих робіт «Будинок твоєї мрії. Архітектура і дизайн». Конкурс, що вже став візитивкою навчального закладу, проходитиме 11 грудня. Поважне журі оцінюватиме роботи у чотирьох номінаціях: зовнішній вигляд будівлі, екстер'єр, дизайн приміщень, інтер'єр, ландшафтний дизайн та архітектурний проєкт будівлі. До участі у конкурсі вже традиційно запрошуються студенти і школярі не тільки нашої Могилів-Подільської громади, а й усієї України та сусідніх країн.
Це відкритий міжнародний конкурс архітектури і будівництва. Ми його назвали «Будинок твоєї мрії» і сподіваємося, що ті мрії, які ми закладаємо, зможуть бути втілені завдяки цьому проекту.
Якщо у вас виникли питання стосовно організації конкурсу та участі у ньому, телефонуйте за вказаними на екрані номерами або особисто завітайте до монтажно-економічного коледжу в аудиторію номер 10.